Новини авто. Авто.
Sitting down and make him wanna marry me.
Всі ми пам'ятаємо Дану.
Дана, здравствуйте.
Дана це не та, а Дана це яка
Ай, ай-яй-яй-яй-яй.
безпосередньо в Іспа- по всі, пройшлась, пройшлась по всій Іспанії. Нехило. вісімнадцятирічний ю- вісімнадцятиріч... вісімнадцятирічний юнак був вражений кількістю затонувших і втрачених автівок, створив платформу, на якій можна відшукати, якщо там, звісно, в базі вже є е, ваше авто по номеру автівці, або внести своє авто, якщо ви його загубили. Тижні назад, коли ця новина таки поступила в, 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 в... вийшла, да? Я дуже е, швидко відображаю новини для вас. Е, Там було вже зареєстровано п'ять тисяч автівок. На сьогоднішній день, мабуть, ось тут покладу скрін, або не покладу. Сайт називається ту коче дана крапка ес. Тут напишу і, і отут у описанні скину посилання. Якщо, не дай Бог, у вас машинка також тютю, тут можна подивитися, може, вже вона і ух ти. Ні, ну так і слава Богу, що вас це не коснулося. Е, все, бережіть сі- себе і ще когось там, наприклад. Да? Ну, все.